Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо, як в Linux відновити дані віртуальної машини K V M, а також що робити у разі збою віртуальної машини, або якщо вона не запускається, як відновити видалену віртуальну машину K V M та відновити її працездатність. Файли віртуальної машини Linux K V M зберігаються у певній структурі та мають різні формати в залежності від типу інформації. Стандартне розташування файлів дисків з даними гіпервізора K V M у Linux – це папка var, lib, libvirt, images. Типові розширення для образів дисків K V M є Q C O W два, I M G та I S O. Саме в цих файлах зберігаються дані користувача. Крім цього, гіпервізор K V M у Linux створює конфігураційні файли віртуальних машин, логи роботи віртуальних машин, сокети, P I D та runtime файли, мережеві налаштування libvirt, шаблони чи дампи налаштувань віртуальних машин. Кожен з цих типів файлів розташовується в певній папці. Що робити у разі, якщо віртуальна машина K V M отримала пошкодження, не запускається або видає ту чи іншу помилку? Тобто доступ до даних такої віртуальної машини втрачено, файли неможливо прочитати чи скопіювати в інше місце. Щоб отримати доступ до даних такої віртуальної машини, скористаємося програмою для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Вона має дві беззаперечні переваги перед іншим аналогічним програмним забезпеченням. Перша – це те, що програма має функцію монтування дисків більшості віртуальних машин. І друга – ця програма працює на всіх версіях Linux. Отже, у нас є віртуальна машина Linux K V M, яка не запускається з якоїсь причини. На ній збережено файли, до яких необхідно отримати доступ. Щоб отримати доступ до файлів віртуальної машини, запускаємо Hetman Partition Recovery. Програма бачить диски, які підключено до даного П К. Щоб отримати доступ до віртуальної машини, змонтуємо її жорсткий диск до програми. Для цього натискаємо «Монтувати диск» та обираємо Linux K V M. Якщо у вас інша віртуальна машина, то оберіть необхідну із списка. Вкажіть програмі папку з віртуальною машиною та натисніть «Відкрити».
Hetman Partition Recovery автоматично визначила диск вказаної віртуальної машини. Тиснемо Далі. Після цього жорсткий диск Linux K V M з'явиться серед інших дисків, як змонтований диск. Щоб отримати доступ до його даних, тиснемо по ньому правою кнопкою миші та обираємо «Відкрити». Для початку буде достатньо швидкого сканування. Ось дані нашої віртуальної машини. Перейдіть до потрібної папки та збережіть необхідні файли. Як бачите, всі їх можливо переглянути у вікні попереднього перегляду. Майте на увазі, програма визначає навіть ті файли, які було видалено в віртуальній машині на той момент, коли вона іще не втратила працездатність. Такі файли буде позначено червоним хрестиком. Щоб відновити файл чи папку, виділіть потрібне та натисніть на кнопку «Відновити». Вкажіть папку для збереження відновлюваних даних. Файли відновлено. Що робити у випадку видалення віртуальної машини Linux K V M? Чи можливо її відновити? Припустимо, що у нас є диск з віртуальною машиною, вона працездатна та на ній є якісь дані. Випадково видалимо її. Причому віртуальну машину можна видалити як з її інтерфейсу, так і з файлового менеджера системи. Щоб її відновити, запускаємо Hetman Partition Recovery. Програма бачить диски, які підключено до даного П К.
Наша віртуальна машина зберігалася на диску S D A два. Проскануємо його. Тиснемо по ньому правою кнопкою миші та обираємо «Відкрити». Для початку буде достатньо швидкого сканування. Але майте на увазі, в залежності від причини видалення віртуальної машини чи інших факторів, програма може не знайти її після швидкого сканування. В такому випадку клікніть правою кнопкою миші по диску, на якому зберігалася віртуальна машина, та оберіть «Проаналізувати заново». Оберіть повний аналіз та вкажіть файлову систему даного диска. Ось дані просканованого диска. Потрібна нам віртуальна машина зберігалася в наступній папці. Переходимо до неї та бачимо диск нашої віртуальної машини. Нам потрібно відновити саме його. Щоб відновити, виділіть диск потрібної віртуальної машини та натисніть «Відновити». Вкажіть папку для збереження відновлюваних даних. Вказану віртуальну машину відновлено. Як змонтувати щойно відновлену віртуальну машину Linux K V M? Як бачимо, диск потрібної віртуальної машини відновлено. Для зручності перенесемо його до папки віртуальної машини K V M. Щоб запустити щойно відновлену віртуальну машину, відкриваємо Linux K V M. Обираємо «Створити нову віртуальну машину». В наступному вікні виділяємо «Імпортувати існуючий образ диска». Вказуємо шлях до нього та тип операційної системи, яку встановлено на віртуальну машину. Обираємо налаштування пам'яті та процесора та встановлюємо назву віртуальної машини. Все, віртуальна машина запускається зі щойно відновленого qcow два диска. Переходимо до папки, де зберігалися файли.
Вони всі на місці та не пошкоджені. Якщо віртуальна машина не запускається зі щойно відновленого диска, то, можливо, його пошкоджено. В такому разі ви можете відновити з неї дані таким способом, як і з пошкодженої віртуальної машини, тобто імпортувавши файл жорсткого диска машини до програми для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Як ви можете бачити, Hetman Partition Recovery – це не лише програма для відновлення видалених файлів з Linux, а й потужний інструмент для роботи з віртуальними машинами. А на цьому все. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Свої запитання пишіть в коментарях. Підписуйтеся на наші соціальні мережі та користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Це допомагає нам розвиватися.